Усім привіт! З вами Софія, головний спікер каналу Crypto_Sofe. І ми продовжимо говорити про проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це Aleo, піонер революції, веб-конфіденційності та децентралізації. Вступ. Бачення справді приватних і персоналізованих веб-досвідів. У просторі інтернету, який постійно розвивається, де конфіденційність даних часто приноситься в жертву зручності, Aleo постає маяком інновацій, народжений з сміливого прагнення створити веб-досвід, який одночасно глибоко особистим і повністю приватним, тому Aleo готовий здійснити революцію в цифровій сфері. Перше бачення. Aleo. Подолання розвитку між конфіденційністю та веб-сервісами. Aleo представляє першу платформу, яка пропонує повністю приватні додатки, і вона досягла цього чудового досягнення завдяки використанню потужності децентралізованих систем і криптографії з нульовим знанням. За своєю суттю, Aleo надає користувачам і розробникам безмежне обчислення середовище, закутане в плащ абсолютної конфіденційності. Ця основа виділяє Aleo, усуваючи фундаментальні обмеження, які перешкоджали впровадженню блокчейну. Наступне – неадекватність існуючих блокчейнів, потреба в конфіденційності за замовченням. Поточні моделі блокчейну включали Ethereum, не відповідають реальним додаткам, особливо в контексті конфіденційності, без власних функцій конфіденційності, такі як залишаються недосконалими, не в змозі запропонувати користувачам необхідний рівень захисту даних. Щоб справді досягти широкого впровадження блокчейна, за замовченням мають надавати пріоритет конфіденційності. Наступне десятиліття – розвиток веб-сервісів, проблеми конфіденційності даних. У наступне десятиліття веб-сервіси еволюціонують і стають глибоко особистими, виходячи за межі веб-переглядачів і заглиблюючись у інтимні деталі нашого повсякденного життя. Зростання кількості домашніх розумних помічників є лише одним із прикладів цієї трансформації. Однак ця підвищена персоналізація обійшлася ціною конфіденційності наших даних. Введення Aleo рішення інтегроване, інтегроване в інтернет. Aleo вирізняється тим, що він розроблений для інтернету і прагне інтегруватися з існуючим рішенням, а не змінювати їх. Користувачі отримують доступ до справді персоналізованих веб-сервісів, зберігаючи контроль над своїми особистими даними. Тому розробники виграють від моделі програмування, яка бездоганно інтегрує приватні програми в їхніх існуючих стек. Aleo Package Manager – спільна інновація. Менеджер пакетів Aleo для Aleo представляє функції спільної роботи, що дозволяє командам і організаціям безперешкодно працювати над приватною програмою. Інтегрований з Aleo Studio, він полегшує імпорт і публікує пакетів, не виходячи з редактора, що більше спрощуючи цикл розробки. Висновок. Подорож Aleo до приватного інтернету. Подорож Aleo – це інновація, конфіденційність і розширення можливостей. В епоху, коли конфіденційність даних має першочергове значення, Aleo стоїть на передовій, відкриваючи революцію веб-сервісів завдяки відданості конфіденційності за замовченням і підходу. Орієнтовано на користувача, Aleo готовий змінити цифровий ландшафт, девелоперів знаменує початок нової ери, запрошуючи розробників вирушити в цю трансформаційну подорож. І на сьогодні у нас все. Зустрінемося в новому випуску.